Постріл!
Це приціл на МК-19 РДС турецького виробництва. З цим прицілом і програмою «Армор», яка вищитує все до тисячних, артилеристи знають, що це таке, попадає з першого пострілу пристрілки, другий уже в ціль.
В порівнянні з АГСом цей приціл, в принципі, получше, ніж на АГС в плані його роботи.
Він вже удосконалений і набагато кращий, ніж ПАХ-17, що було раніше. Тобто з цим працювати набагато краще. Снаряди лягають точніше, ніж було до цього. І наводитись набагато швидше, а так як ми можемо швидше навестися, то ефективність у нас, ну, якби краща.
Враження, звісно, якщо попадаєш по піхоті ворога, то, звісно, враження найкраще залишається.
Знищили 8 ворогів відділення, які пробували заходити, штурмувати наші позиції. 8 ворогів ми знищили з гранатомета.
Були випадки десанту. Хлопці дуже вчасно реагували на команди коригувальника в обличчі Пірога. І жива сила, яка висадилася, це було 13 військовослужбовців, з них половина стала 300 буквально за перші хвилини їхньої висадки.
АГСник, він не бачить цілі, він стріляє по координатам і по наводці БПЛА. І вони з третього пострілу попали рівно в противника, який заліг за деревом. Прицільність отака просто. І це все благодаря цьому прицілу і цій програмі.
І тому робота приціла в цьому плані взагалі не перевершена, а також армору.
Когда у нас не было цієї програми, ми намагались углометрами, намагались перестраивать саму станину, ну, то есть искали вирішення, як быть эффективным. Понятное дело, что мы находили пути решения, но, познакомившись с этими хлопцами и с «Повернись живым» фондом, мы увеличили эффективность, можно сказать, на 100%.
Програма дуже схожа на програму Кропиву. І, ну, є там різне в них, але хлопці дуже швидко розуміють і дуже швидко вчаться для того, щоб ну, мали знання для того, щоб використовувати її.
Програма «Армор», ну просто чудова програма. Вона вищитує міномети, кулемети, важкі кулемети, браунінг, танкові пушки, РСЗО, тобто програма на всі випадки життя.
Всім, хто брав участь у розробці цього прицілу, хто донатив на нього, фонду, який нам його передав. Велика подяка від гранатометників 2-го батальйону «Хартії». Він нам дуже допомагає боронити харківський напрямок, щоб ми їх витіснили за кордон вже, дай Бог. Завдяки цьому прицілу ми можемо працювати більш точно, більш влучно, і жоден пі ще від нас не втік.